Ласкаво прошу до психолінгвістики вже 201. Чому ми на 201 рівні? Тому що ми з вами пережили медичну лекцію про... Що вона там була? От, про трансбар'єри. От. І сьогодні ми будемо говорити про транс та цис маскулінність слеш фемінність і те, як гендер розвивається, і те, як він виражається. Тому що, по-перше, давайте почнемо з понять. Трансмаскулінність. She неправильно перекладає моє бачення трансмаскулінності, трансфемінності. Чому? Тому що я вважаю трансмаскулінним це той, хто свій дитячий гендер переніс в дорослий маскулінний тип. Тобто маскулінний тип – це який тип? Це стриманий тип, це cool. От, маскулінність is trying to be cool. But femininity is all about self-expression and, well, I think that's enough. That's why, знову ж таки, давайте виходити з англійської мови і повертатися до української. Про що я мовив? Я мовив про те, що трансмаскулінність – це коли ти проходиш і потім виражаєш свій гендер маскулінно, це трансмаскулінність. Трансфемінність – це коли ти виражаєш свою фемінну сторону, тобто чутливу сторону, тобто ту, яка приносить емоції, а не порожня оболонка. That's why there is a crisis in America, because their masculinity is largely dead. And the future is Ukrainian, so I guess we are developing that language as well. Саме тому ми переходимо до артиста зазвичай непередбачуваний. Крапка. От. І що? Цисгендерність – це коли ідентичність збігається зі статтю, це те, що переважна більшість переживає. От. Що це означає? Це означає, що от тобі комфортно в маскулінності. Те, що воно важко, і те, що воно неприємно, і те, що іноді треба виразити свої емоції. Виразити. Розумієте? От. А якщо ти подавляєш емоції, то ти собі шкодиш. Хіба ж це не сумно? Сумно. Тому і треба бути гарнішою версією себе як чоловіка. Тому що тоді ти чоловік серед чоловіків, а не хлопчик серед чоловіків. Подивіться фільм «Малена» з Монікою Белуччі. Боже, яка ж вона там гарна.
І там є пасаж про хлопчикам видаються шортики, а чоловікам штани. А чого чоловікам штани видаються, особливо з пасками? Для того, щоб підтвердити, що чоловік фактично кастрований. Тому що будь-який commitment – це кастрація психологічна. І що тоді чоловіки роблять, які змирилися зі своїм чоловіцтвом? Вони затягають себе паском тужче для того, щоб відключити нервовий імпульс від мозку до пеніса. От. І, власне, цим чином подавити маскулінні прояви, типово маскулінні прояви. Що є типово маскулінними проявами? Давайте це буде на домашнє завдання. Типово. Так. Диктант продовжується. Типово маскулінні прояви. От. Для тих, хто швиденький, ті побіжать в свої AI ресерчі ресерчити тему, а ті, хто, ну, чекайте, допоки ми її знову не піднімемо. Гурток все ще відбувається, ласкаво прошу вас в гуртці psycholinguistics. Тому що, ну, навіть якщо в гуртці є один член, цього достатньо для того, щоб гурток існував, тому що the party has to go on. От, ну і континуум гендерних ідентичностей та виражень, тому що якщо я захочу пройтися на каблах, я пройдуся на каблах. Чи можу я за це отримати в голову? Так. Але чи це буде актом of rebellion? Yes. Against what? Against the others. От. Давайте йдемо далі по лекції. От, нейробіологічні аспекти розвитку гендеру, пренатальний вплив гормонів, особливо тестостерону, формування мозкових структур у другому триместрі, відмінності в зонах сприйняття тіла у трансгендерних осіб, зміни в передній поясній звивині та потилично-тім'яній корі. Cool. Пройшлися. Генетичні фактори, зв'язок із генами метаболізму статевих гормонів, тому що якщо статеві гормони будуть в дисбалансі, то відповідно це призведе до зниження маскулінних проявів. Ми ж всі намагаємося вивчати чоловіків, тому вибачайте, чоловіки, ми вас вивчаємо. От. Ну, хтось же ж має вивчати чоловіків. <laughs> Так от. <clears throat> Олігогенна природа гендерної дисфорії. Що таке олігогенність?
Це, здається, однаково генність. Але уточніть, да, це буде на диктанті. Олігогенність. Там воно буде перекладене, напевно. Не знаю. Спадковість 23-74% варіацій гендерної ідентичності. Тобто у когось. Ви ж розумієте, що організм виробляє далі естроген чоловіку. І виходить отакий от дисбаланс чорного і білого, чоловічого і жіночого. Тому що жіночна сторона в нас є у всіх. Ми хочемо виглядати гарно. Ми хочемо бути хорошими хлопчиками. Такими, на яких всі рівнятимуться. Ми всі цього хочемо. От. Питання в тому, чи ви будете рівнятися з усіма, чи тільки з тими, з ким треба. Відсутність одного гену трансгендерності, тому що будь-який дисбаланс впливає, по-перше, на відсотковість. Це означає, що дуже багато людей з цим живуть. Просто чоловіки обирають репресувати всі свої фемінні прояви. Ну, щастя їм, здоров'я, що їм можна сказати? Лупайте цю скалу далі. It's not my business. Окей. Шляхи розвитку гендерної ідентичності. По-перше, перша траєкторія – рання невідповідність та підтримка в сім'ї, homo ludus. Це ще один термін, який буде. Homo ludens. Ludens ludentis. Ну, я сподіваюся, що нойтрум. А це ми граємо з вами в мовний Wordle. Так, траєкторія Б – рання невідповідність плюс відкладений перехід. Траєкторія С – пізня поява гендерної дисфорії. Призводить до нелінійності та динамічного характеру розвитку гендеру. Взаємодія транс та цис маскулінності, фемінності. Пам'ятаєте, я вам на минулій лекції розповідав, на позаминулій, та, що була медична, важка, там говориться про трансбар'єри. І от, на вчорашній лекції був продемонстрований в нотатках, читайте статтю, стаття ведеться. У нас повноцінний гурток psycholinguistics, так що, якщо вам є що опублікувати, будь ласка, звертайтеся, діліться вашими конспектами, перевірятимемо потім знання, гратимемо в академію. От. Так, важлива тема для ресерчу – це криптографія мовлення. Тому що скоро буде лекція по криптографії мовлення, і от там вже буде важко знову. Так, жіноча маскулінність як виклик традиційним нормам, класика. В Україні, на щастя, матріархат, тому що жінки розумніші, крапка. Чоловіки, навіть, навіть не пробуйте сперечатися. Жінка розумніша за найрозумнішого з вас всіх. От. Це просто, що хтось Etc. Гегемонні і альтернативні форми вираження. От ви чули останній термін альтушки. От, це отакі діточки. Це діточки, які намагаються бути відмінними. Відмінними від те, що називалося стадом, те, що зараз називається. Якось називалося. Не суть. Гегемонна культурна проявленість, whatever. Цис-чоловіки, більше прагнення до домінування, трансмаскулінні особи, вищий емоційний контроль і самостійність. Отам ми говорили про кастрацію, так що розберіть, що таке кастрація з психолінгвістичного точки зору. От, а ми йдемо далі до сучасного гендерного вираження. По-перше, континуум замість бінарних категорій. Ніхто не просто чоловік та жінка. Ніхто. У всіх нас є чоловіче, у всіх нас є жіноче. Іноді ми домінуємо, іноді ми підкоряємося. І от в цьому tension і всі ми і існуємо. Уявіть, як листочки на повітрі завмирають, вони танцюють. От. І ми туди-сюди пливемо в цьому човнику під назвою «Ми». От. І от в цьому psycholinguistics. Для того, щоб намагатися зрозуміти, а як слова відображають реальність? Бо до цього слова були просто явищами. А зараз слова відображення реальності. О, а оце вже цікавіше. Так, культурна варіативність гендерних норм. Понятно, цифрова експресія через віртуальну реальність. От, психологічна андрогінія, поєднання маскулінних і фемінних якостей, континуум замість бінарних категорій. Клінічні та соціальні наслідки, гендерна афірмація, позитивний вплив, виклик традиційній бінарній системі, теорія транссім'ї, переосмислення гендеру в родинах. Це ті родини, в яких дівчаткам доводилося рости сильними жінками, от, тому що рано опізнали важкість цієї реальності. Ну, що ще можна додати? Висновки та перспективи. Складна взаємодія біологічних, психологічних та соціальних чинників, відхід від протиставлення природи versus виховання, необхідність інклюзивних моделей підтримки, продовженість досліджень для поглиблення розуміння. Дякую за увагу. Власне, всі коментарі було надано. Слова дня. Криптографія мовлення, типово маскулінні прояви, олігогенність і homo ludens. Homo ludens, ludentis, neutrum. От, перевірю наступного разу. Неутром воно чи фемініном. От, дякую за вашу увагу. Гарного вам вечора і за ваше здоров'я. So done, we are done.